Від козака до захисника, від Сагайдачного до бійця, що нині боронять країну, несеться слава без кінця, героїв має Україна.
Вони шаблями, ми вогнем, вони на конях, ми в броні. Та в серці в нас одна мета – за Україну до кінця.
Герої не вмирають, герої наше вічне світло, їх подвиг в серцях назавжди. За мир стояли незборимі, за правду і за рідні сади.
Слава тим, хто пав за волю, хто не зламався у бою, їхня кров за нашу долю, за Україну дорогу.
Наша пам'ять вічна, мовчить земля і стогне вітер. У серці спомин біль і шана, їх імена, мов світлі квіти, що не зів'яне з часом рана.
Україна пам'ятає, вклонімося героям нині, хто край свій боронив святий. Живе Вкраїна, не загине, бо захист мужній і живий.
До героїв. Ти йшов не для слави, не заради нагороди. Ти йшов, бо любив свій дім, свій народ. Твій подвиг, мов прапор, що в небо зліта. Твоя Україна міцна і свята.
Наші герої з минулого. Ми захоплюємося вашою боротьбою. Ми вдячні вам за незламність та незалежність.
Судьба переможе, переможе.
Нові герої продовжують вашу доблесну справу. Честь і слава тим, хто мужньо та безстрашно зупиняє ворога. Тим, хто віддає життя за рідну землю. Тим, хто каже нам:
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
В нас живе непереможний дух українських героїв усіх поколінь.
Ми не мученики, ми борці.
Боремося за свободу.
Слава всім героям!
двадцять третє травня. День українських героїв. Честь і слава незламним.